Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо у світ, де твориться майбутнє, якою бачать школу своєї мрії самі учні. Для цього ми розберемо дві реальні передвиборчі програми українських школярок. Це, знаєте, унікальна можливість почути, чого насправді хоче і чим живе молоде покоління.
І, власне, з цього все й починається. От що таке потрібно, аби школа була не просто будівлею з партами, а місцем, куди справді хочеться приходити кожного дня? Відповідей може бути безліч, але найцінніше – почути їх від тих, хто проводить там найбільше часу.
Місце щасливих людей. Просто вдумайтеся в цю фразу. Це ж не якесь формальне гасло, це ціла філософія, справжній маніфест. Така амбітна, але така правильна мета. Вона, знаєте, задає неймовірно високу планку для всього, про що ми будемо говорити далі.
То хто ж вони, ці авторки ідеї про місце для щасливих людей? Час познайомитися з нашими двома кандидатками та зануритися у їхні програми.
Отже, дивіться, з одного боку у нас Соломія, восьмикласниця, яка закликає всіх об'єднатися, бо разом ми можемо зробити школу кращою. А з іншого – дев'ятикласниця Катерина. Її мета – взяти дружню атмосферу, яка вже є, і зробити її ще дружнішою. Бачення ніби й спільне, а от акценти у кожної свої.
І знаєте, в обох програмах є одна ключова ідея, що проходить, так би мовити, червоною ниткою. Ідея про те, що школа – це не просто місце, де отримують знання. Це має бути справжній другий дім, теплий, безпечний, місце, де тобі добре.
А тепер до конкретних пропозицій. І вони просто чудові. Тут і цілком матеріальні речі, як от куточки для відпочинку з пуфами та книжками, озеленення, і поруч з цим ініціативи для душі. Тижні компліментів, тижні добрих справ, і серед усього цього є одна, як на мене, геніальна ідея – банка підтримки.
От що таке банка підтримки. Геніальність цієї ідеї у її простоті. Уявіть, звичайна скринька, куди будь-хто може анонімно покласти записку з чимось приємним для іншої людини. Це ж така дрібничка, яка може змінити комусь цілий день. І вона нічого не коштує, окрім доброти.
Так, комфортна атмосфера – це надважливо, але школа – це і про навчання. І що цікаво, обидві кандидатки ніби кажуть, освіта має вирватися за межі нудних параграфів у підручнику, вона має стати справжньою пригодою.
І тільки погляньте, скільки всього пропонується. День без підручника, де уроки перетворюються на квести, справжні Science Days з експериментами, шкільний кінозал, інтелектуальні турніри і навіть весняний бал. Це ж не просто уроки, це калейдоскоп подій, який робить шкільне життя яскравим і незабутнім.
І от що показово, обидві дівчини, ніби не змовляючись, пропонують влаштувати великий день талантів. І це ж не просто про розваги, це про глибоке розуміння того, наскільки кожному важливо бути поміченим, мати можливість показати себе, свої захоплення. Але знаєте, бути почутим – це не лише про виступи на сцені. Наступний великий і важливий блок в обох програмах стосується учнівської самостійності. Адже справжні зміни починаються тоді, коли учні отримують реальний вплив на те, що відбувається у школі. В основі всього можливість висловити свою думку. І знову спільна ідея – скринька ідей. Але подивіться, який цікавий нюанс. Соломія пропонує класичну фізичну скриньку, а Катерина – сучасну онлайн-версію. Тобто традиційний підхід і цифровий, але мета одна – аби жодна класна ідея не загубилася. І скринька ідей – це лише початок. Далі ціла інфраструктура для діалогу, анонімні опитування, відкриті дискусії з учителями і навіть власні медіа, газета та блог, які ведуть самі учні. Це вже не просто збір пропозицій, а побудова справжньої системи учнівського самоврядування. І наостанок тема, яка, мабуть, вражає найбільше. Вона показує, наскільки глибоко ці учні відчувають реальність, що існує за межами шкільного подвір'я. Їхнє бачення виходить далеко за межі класних кімнат і стосується найважливіших питань для всієї країни.
Ця цитата з програми Катерини, вона говорить сама за себе. Вона задає тон і нагадує про реалії, в яких живуть, навчаються і навіть проводять вибори українські діти. Це прояв глибокої поваги та повного усвідомлення контексту.
І це не просто декларація чи красиві слова, це чіткий покроковий план дій. Організувати ярмарки, зібрати речі, створити волонтерську групу – це неймовірно потужний приклад того, як шкільна спільнота може бути активним і дієвим учасником життя всієї країни. Мені здається, ось ця цитата з маніфесту Катерини ідеально підсумовує філософію обох програм. Вона про силу спільних дій. І, можливо, саме в цьому і є головний секрет місця щасливих людей. У розумінні, що глобальні зміни починаються з маленьких, але спільних кроків. І це надихаюче бачення залишає нас із таким, знаєте, відкритим питанням. Якщо такі глибокі та зрілі ідеї народжуються у стінах звичайної школи, то який маленький крок може змінити на краще будь-яку спільноту, чи то робочий колектив, чи наше місто? Подумайте про це. Дякую за увагу.